Привіт, друзі! Як я й обіцяв, львівського ай ті-кластеру тепер в Києві більше. Ми відкрили свій офіс взаємодії і з нашими партнерами Мінцифрою і ю ес ей ай ді будемо тепер розвивати більш тісніші зв'язки між ай ті-індустрією та державою.
Наша основна мета має залишитися такою, яка була до війни. Це покращення взаємодії в напрямку освіти для того, щоб ми дійсно побудували державу, в якій ай ті приносить велику частину в внутрішньому валовому продукті. І взагалі для всього світу ми будемо таким великим надійним партнером, чи хочемо побудувати великий ай ті-хаб в Європі, треба багато уваги приділяти освіті. Також ми хочемо продовжити працювати над розвитком Дія Сіті, це обов'язково. І думаю, що буде багато таких поточних питань, які ми хочемо спільно вирішувати.
Це є вихід на новий рівень, як для асоціації, яка об'єднує вже більше ніж двісті компаній. І це фактично зараз найбільшою галузевою асоціацією в Україні. І ми просто не можемо не бути там, де приймаються важливі рішення і де найбільше перехресних доріг. Тому наше місце в Києві, напевно, мало би з'явитися вже протягом тривалого часу, але ми нарешті до цього доросли. Воно дасть нам можливість нових проєктів, нових цікавих колаборацій, яке принесе користь і галузі, і компаніям-членам кластеру, і всім нам.
Це те, що ми завжди переслідуємо у своїх проєктах. Сполучити всіх у ланцюжку і створити цінність екосистеми і взаємодії всіх гравців екосистеми. І для нас уряд, який говорить з приватним сектором, це найбільша цінність. Мінцифри – прекрасний приклад клієнтоорієнтованої державного органу, а кластер – прекрасний гравець недержавного сектору, який є голосом, гучним голосом індустрії.
Не можна казати про кей пі ай, тому що є багато проєктів в різних напрямках, але я думаю, що от нам треба дійсно зробити десятки проєктів разом. І те, що ми сьогодні будемо знаходитися поряд до одного, це, я думаю, що підвищить дійсно ефективність.
Попереду велика кількість нових проєктів, вони будуть великі, масштабні, і попереду цікава пригода для всіх, хто будуть до неї долученими. Тому, якщо ви ще не з нами, ви не є частиною Львівського ай ті-кластера, але вже дуже хочете нею стати, або ви хочете приєднатися до нашої команди, застрибуйте, ми починаємо.